Параграф 27. Військово-політичний виступ Івана Мазепи. Гетьманування Пилипа Орлика. Пункт 1. Українсько-Шведський союз. Карл XII 1708 року рушив у похід на Смоленськ і Москву через територію Литви та Білорусі. Спочатку похід складався вдало, але після кількох невдач у серпні-вересні шведський король відмовився від попереднього плану. Царська армія випалювала на шляху шведів усе. У війську Карла XII почався голод. Король вирішив повернути в Україну, сподіваючись забезпечити тут свою армію провіантом, зміцнити її козацькими полками та військом Станіслава Лещинського. Покладав він надії і на допомогу кримського хана і турецького султана. Зміна планів Карла XII виявилася несподіванкою для Івана Мазепи. Такий розвиток подій гетьман уважав передчасним, бо перебування шведської армії на території України означало, що саме тут розгорнуться основні воєнні операції Північної війни. Похід шведського короля на Москву через Україну спонукав гетьмана до рішучих дій. Іван Мазепа вирішив об'єднатися зі шведами у війні проти Московського царства задля визволення Гетьманщини. 24 жовтня 1708 року український гетьман виїхав на зустріч із шведським королем. З ним вирушили чотиритисячне військо і генеральна старшина. 28 жовтня гетьман прибув до шведського табору. Наступного дня відбулася зустріч Івана Мазепи з Карлом XII та укладення союзницького договору. Текст договору досі не віднайдено. Зібравши інформацію з різних джерел, історики припускають, що у ньому йшлося про повернення усіх загарбаних Московією земель, що колись належали руському народові. Шведський король зобов'язаний був захищати країну від усіх ворогів і надсилати допомогу, коли про це попросять гетьман і стани. Іван Мазепа ставав довічним князем України, а король не мав права претендувати на титул князя. У відповідь на дії українського гетьмана Петро І звернувся до українців. У численних відозвах він звинуватив Івана Мазепу у зраді, у намірі віддати Україну Польщі, а православні церкви й монастирі уніатам. Цар також наказував старшині і полковникам терміново зібратися у Глухові для обрання нового гетьмана. Водночас Петро І наказав Олександру Меншикову зруйнувати гетьманську резиденцію Батурин. Отримавши царський наказ, російські війська рушили на столицю Гетьманщини. У Батурині знаходилися значні військові сили, було чимало продовольства та боєприпасів.
Місто захищали міцні укріплення, тому спроби швидко здобути Батурин виявилися безрезультатними. Жителі були налаштовані захищатися, та через зраду полкового старшини Прилуцького полку Івана Носа, який виказав потаємний хід, московські вояки 2 листопада вдерлися до міста і вбили всіх його мешканців. Потім Батурин було вщент зруйновано. Згідно з іншим наказом царя, 6 листопада в Глухові відбулася старшинська рада. Щоправда, на неї прибули тільки чотири полковники – Стародубський, Чернігівський, наказні Переяславський та Ніжинський. Гетьманом було обрано стародубського полковника Івана Скоропадського. Вибором гетьмана передувала церемонія покарання Івана Мазепи. Його подобу протягли вулицями Глухова до спеціально спорудженого ешафоту. Перш ніж стратити опудало, було зачитано список гетьманових провин та виголошено вирок. 12 листопада в присутності царя у Глухівській Свято-Троїцькій церкві Івану Мазепі було проголошено церковне прокляття – анафему. Водночас анафему виголосили і в Москві, в Успенському соборі. Роздивіться картину, прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Як офіційний біограф Карла XII ставився до описуваних подій та їхніх учасників? Друге. Яку сторону підтримує біограф? Чому? Третє. Уявіть себе учасником подій, зображених на картині. Які почуття ви переживали б? Цар, прагнучи помститися Мазепі, проти якого опублікував грізний маніфест, наказав Меншикову негайно заатакувати його столицю, поки шведи не прибули на допомогу. Меншиков напав на неї та здобув її. Потім дав наказ вимордувати всіх без різниці віку та статі. Він забрав звідти важкі гармати, а було їх близько 40, рівно ж по-варварському сплюндрував і спалив усе місто та млини. Густав Адлерфельд, щоденник, 1708 рік. Щоб якось поліпшити ситуацію, Іван Мазепа намагався схилити на свій бік Запорозьку Січ, яка тоді ще не пристала до жодної зі сторін. Запорозьке десятитисячне військо користувалося довірою та пошаною народу і могло стати тією силою, яка допомогла б шведам. Січова рада вирішила підтримати Івана Мазепу і перейти на бік шведського короля. 26 березня восьмитисячний загін запорожців, розбивши підрозділи московської армії, прибув до Диканьки, неподалік Полтави, де з'єднався з козаками та Іваном Мазепою. Звідти гетьман разом із кошовим атаманом Костем Гордієнком вирушив до Великих Будищ, де наступного дня відбулася зустріч із Карлом XII.
Відповіддю Петра І на приєднання запорожців було зруйнування Чортомлинської січі. Прямуючи на Січ, війська московського полковника Петра Яковлєва нищили козацькі містечка й села. Було спустошено й містечко Переволочну, де Ворскла зливається з Дніпром. Козацьку залогу, що стояла там, московські вояки вирізали, а флотилію козацьких човнів спалили. Проте захопити і зруйнувати Січ з першої спроби московити не змогли, зазнавши чималих втрат. На допомогу Петру Яковлєву прийшов загін компанійського полковника Григорія Галагана. 14 травня 1709 року Січ було захоплено. Виконуючи царський наказ, московський полковник стратив усіх полонених, а потім зруйнував січову фортецю, спалив курені і військові будівлі, гармати, скарб і прапори було вивезено. Історична постать. Кость Гордієнка. Рік народження невідомий, рік смерті 1733. Кошовий атаман війська Запорозького. Освіту здобув у Києво-Могилянському колегіумі, обстоюючи політичні права війська Запорозького низового, рішуче виступав проти Московського царства. Був в опозиції до Івана Мазепи, поки гетьман проводив лояльну політику щодо Москви. Коли ж гетьман уклав із Карлом XII угоду про звільнення українських земель з-під зверхності царя, приєднався до цього союзу. Після Полтавської битви із загоном козаків відступив до міста Бендери, підтримав гетьмана Пилипа Орлика. Пункт 2. Полтавська битва – завершення повстання Івана Мазепи. Навесні 1709 року Карл XII відновив воєнні дії. Він вирішив розпочати наступ на Москву. Шлях шведів мав пролягати через Харків і Курськ. Щоб просуватися згідно з планом операції, шведському війську треба було знешкодити добре укріплену Полтаву, до якої воно підійшло наприкінці квітня. Карл XII сподівався взяти місто штурмом або внаслідок переговорів, одначе того не сталося. Тому 1 травня шведське військо розпочало облогу. Тим часом до міста прибув Петро І з головними силами. 27 червня стався генеральний бій. Він розпочався о 5 годині ранку атакою шведської піхоти на московські редути, земляні укріплення. Близько 11 години битва закінчилася цілковитою поразкою шведів. Серед причин поразки шведсько-польсько-української армії історики називають передусім значну нерівність сил під Полтавою. Поразку спричинило й те, що Карл XII злегковажив силами супротивника. Молодий полководець занадто вірив у свою воєнну вдачу. Не врахував він і того, що шведська армія була відірвана від баз постачання, що через дії царя неможливою стала допомога з боку хана. До того ж, шведський король унаслідок поранення не зміг особисто керувати боєм.
Уцілілі шведські війська і козаки відступали берегами Ворскли до фортеці Переволочної, сподіваючись скористатися для переправи через Дніпро козацькою флотилією, розташованою там. Однак після нападу військ Петра Яковлева від флотилії лишилося кілька човнів. Вони й були використані для переправи на правий берег Дніпра Карла XII з кількома генералами і кількатисячним загоном, а також Івана Мазепи, Костя Гордієнка і кількох сотень козаків. 30 червня біля Переволочної з'явився Олександр Меншиков із 10-тисячним загоном. Він примусив капітулювати решту шведської армії. Про козаків в умовах капітуляції взагалі не йшлося, бо Олександр Меншиков не вважав їх за рівноправних противників. Карл XII та Іван Мазепа прямували до турецького кордону. 7 липня вони переправилися на правий берег Бугу, перетнули турецький кордон біля Очакова і рушили до Бендер. 1 серпня поранений Карл XII і хворий Іван Мазепа зупинилися в передмісті Бендер. Тут, у селі Варниці, Іван Мазепа вже не вставав з ліжка, доживаючи останні дні. Помер він у ніч проти 22 вересня, гетьманові було 70 років. Прочитайте текст джерела й дайте відповіді на запитання. Серед істориків поширена думка, що Івана Мазепу протягом кількох століть не славили саме за те, за що вшановували Богдана Хмельницького – за повстання проти іноземного поневолення. Проаналізуйте наведену думку та порівняйте її з думкою сучасної російської вченої Тетяни Таїрової Яковлєвої. Чи погоджуєтеся ви з висловленими позиціями? Відповідь аргументуйте. Для Російської імперії Мазепа перетворився на ненависний символ українського прагнення до відособлення. Для прибічників української національної ідеї став ідеалізованим борцем за вольність. Тетяна Таїрова-Яковлєва, Іван Мазепа і Російська імперія. Історія зради. Пункт 3. Політика царського уряду стосовно України після Полтавської битви. Після Полтавської битви козацькою Україною прокотилася хвиля царського терору. Смертні вироки мазепинцям, заборона друкувати книжки українською мовою, позбавлення урядових посад і маєтків багатьох представників старшинської адміністрації. Натомість важливі посади надавали росіянам та німцям, а також тій українській старшині, що зберегла відданість цареві. Чимало старшини було заарештовано і вислано до Сибіру. Країнами Європи нишпорили агенти в пошуках Пилипа Орлика та його родини. Неймовірно тяжким випробуванням для українців стали примусові роботи на будівництві каналів, фортифікаційних споруд, воєнні походи тощо.
Дужих нерідко відправляли до Петербурга, Астрахані, на Кавказ. У 1716 році на спорудження каналу Волга-Дон біля Царицина було відправлено 10 тисяч козаків. 1721 року ще 10 тисяч козаків вирушили на будівництво Ладозького каналу. А 1722 року їх замінили наступні 10 тисяч. Кількість тих, хто повертався, становила 30-60%, решта козаків і селян помирала через нестерпні умови життя, епідемії, каліцтва. Після Полтавської битви значно посилився наступ на українську державність. Окрім того, російська адміністрація, аби мати привід для втручання в українські справи, розпалювала ворожнечу між старшиною, гетьманом і простим населенням. Царський уряд поставив собі за мету підпорядкувати господарське життя Гетьманщини економіці Московського царства та перетворити українські землі на надійне джерело прибутків. Заходи насамперед стосувалися торгівлі. На початку XVIII століття козацька Україна мала традиційно широкі торгівельні зв'язки з Центральною та Західною Європою. Петро І своїми указами прагнув перекрити звичні торгівельні шляхи, змусивши українські купецькі валки повернути до Московії. Одним із заходів, що перешкоджав розвиткові української економіки, було прагнення уряду запровадити в обіг на українській території мідні гроші, щоб срібні й золоті залишалися переважно в Московському царстві задля збагачення державної казни. Руйнувало економіку України і постійне перебування на її території численного московського війська, понад 10 тисяч, що утримувалося коштом українського населення. Царат прагнув тримати під контролем й українську культуру, зокрема такі її могутні осередки, як Києво-Могилянська академія та Києво-Печерська лавра. Так, 1709 року Петро І наказав київському воєводі вислати за кордон усіх польських, тобто правобережних за походженням, студентів і повідомити, скільки залишиться студентів малоросійських, вихідців з Гетьманщини, а також скільки є ченців-викладачів із правобережжя. Пункт 4. Гетьман в еміграції Пилип Орлик. Після смерті Івана Мазепи та частина козаків, яка пішла з ним у вигнання, на козацькій раді 5 квітня 1710 року в Бендерах, Молдова, обрала собі керманича. Гетьманом став найближчий сподвижник Івана Мазепи, генеральний писар Пилип Орлик. Ця подія започаткувала нову сторінку в історії українських визвольних змагань, адже ще ніколи гетьмана не обирали за кордоном.
Пилип Орлик очолив першу українську політичну еміграцію в Західній Європі. Діяльність Пилипа Орлика була спрямована на створення антимосковської коаліції. Попри несприятливі обставини, він спромігся заручитися військовою підтримкою кількох держав і здійснити воєнну операцію, спрямовану на визволення українських земель. Гетьман уклав союзні договори зі Швецією, Османською імперією та Кримським ханством. Дипломатичні заходи Пилипа Орлика сприяли тому, що Османська імперія оголосила війну Московському царству. Однією з погоджених між союзниками дій став похід Пилипа Орлика за підтримки кримських татар на правобережну Україну в січні-березні 1711 року. Похід завершився невдачею, а під час цього рейду козацько-татарського війська царські підрозділи за наказом Петра І нищили українські міста і села, катували місцеве населення, десятками тисяч переганяючи його на лівобережжя. За Прутським трактатом Петро І мав вивести свою армію із правобережжя, яке переходило під владу українського гетьмана. Однак на заваді цьому стала позиція Речі Посполитої. Історична постать Пилип Орлик. Роки життя 1672-1742. Гетьман війська Запорозького та Правобережної України 1710-1714 років. Гетьман України в еміграції 1714-1742 рік. Народився у шляхетській родині чесько-литовсько-польського походження. Навчався в Єзуїтській Віленській академії та Київському колегіумі. У 1707 році став генеральним писарем в уряді гетьмана Івана Мазепи, якого підтримував у намаганні створити союз для звільнення України від влади московського царя Петра І. Обраний гетьманом війська Запорозького. Перебуваючи в політичній еміграції, шукав підтримки в Австрії, Англії, Папської держави, Голландії, Данії, Речі Посполитої, Прусії, Франції та інших з метою відновлення незалежності української козацької держави. Складні й суперечливі міждержавні відносини перешкоджали успіху гетьмана. За турецько-польською угодою 1714 року правобережна Україна знову повернулася під владу Речі Посполитої, та Пилип Орлик не втрачав надії і невтомно шукав нових союзників у боротьбі проти царату.
Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Як ставиться автор листа до Пилипа Орлика? Друге. Як автор описує становище гетьмана в еміграції? Про що це свідчить? Третє. Як у джерелі змальовано настрої козаків після Полтавської битви? Козацький гетьман Орлик, який служив під прапорами славетного гетьмана Мазепи як генеральний комісар і писар, що вважається в козаків першим урядом після гетьманського, був обраний козацьким гетьманом замість вище згаданого Мазепи після смерті останнього в Бендерах. Гетьман Орлик пішов за королем у Швецію, де мав привілеї шефа союзної армії і де знайшов разом зі своєю родиною підтримку навіть після смерті короля. Ми знаємо гетьмана Пилипа Орлика як людину великої ворожнечі до москалів, розумну і відважну, дуже поважану і люблену на Україні між козаками, яким цар відібрав майже всі давнішні вольності. Але козаки, хоч 18 тисяч московських драгунів тримає Україну в тяжкому гніті та неволі, тільки й шукають нагоди, щоби повстати проти гнобителів і повернути свою давнішню вольність. Лист французького дипломата у Варшаві де Монті до французького прем'єр-міністра Флері, листопад 1729 року. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. Перехід Івана Мазепи на бік шведського короля Карла XII став наслідком тривалих дипломатичних переговорів. Прискорив цей процес похід шведської армії на Москву через Україну. Друге. Між Гетьманщиною та Шведським королівством було укладено союзницьку угоду, основною ідеєю якої була незалежність України. Третє. У Полтавській битві об'єднана шведсько-українська армія зазнала поразки. За наказом Петра І царська армія здійснила жорстоку розправу з українцями. Четверте. Обраний в еміграції гетьман Пилип Орлик доклав чималих зусиль, аби відновити козацьку державність, проте воєнні дії та спроби створити антимосковську коаліцію зазнали невдач.